Мої вітанчика, я всіх вітаю і хочу на Таро Манара подивитися такий розклад. Хто ви є один для одного? Чого Таро Манара? Ну, тому що вона не просто еротична колода, вона глибока, вона інтуїтивна, вона психологічна. І вона дуже а, класна і глибоко відкриває приховану правду про емоції, бажання і багато-багато аспектів, які ми хочемо розкрити. Давайте подивимось розклад на тему, яку я вже зазначила. І це буде а, розклад в контексті, хто ви є один для одного. Подумайте про себе, подумайте про свого партнера. А ми зараз зазирнемо, і якщо буде якийсь еротичний зміст, так як колода еротичного змісту, я буду прикривати її. І так, будемо дивитися не тільки на, від... на так би мовити, аспекти, але і ще розкриємо, так би мовити, взаємні якісь відображення, травми, ілюзії і потенціал до звільнення. І так, хто ви один для одного? Вісімка повітря. Дивіться, ця карта, вона так, вона нам говорить про дуже багато страхів, надуманих страхів, але е, хочеться сказати е, по-іншому, тому що цей контекст буде говоритися, що хто ви є один для одного. Карта – це внутрішнього полону, карта говорить про самообман, карта говорить про відчуття пастки, карта говорить про, знаєте, ви могли би по цій карті сказати вам, один для одного людьми, що заплутались у своїх же думках і очікуваннях, і страхах. Знаєте, можливо, ви обох або один із вас проектував, так би мовити, свої надії в кожному, так? І е, при всьому цьому жили, так би мовити, в голові, тобто відбудували ілюзії. Але насправді це було взагалі інше. Ну, дивіться, наприклад, ви берете свого партнера. А, от він там чи вона такими якостями, а ви наділяєте ще якостями, які ви б хотіли би мати або бачити в цій людині у своєму житті. І ви при наділенні цими якостями людини, ви, так би мовити, закохуєтесь в те, що ви надумали, і за те, що ви хочете впроєктувати цій людині. Але вона ж не А, вона ж не наділена цими якостями. І коли ви, так би мовити, очаровуєтесь, ви потім розочаровуєтесь, тому що ця людина взагалі не та, яку, можливо, ви бачили. Не бачили в контексті правильного бачення, а бачили в контексті своїх ілюзій, фантазій, розумієте? І тому ця карта про це і говорить, що ви один одному могли надавати якісь ілюзорних а, якостей, які взагалі не притаманні один одному. І в процесі, так би мовити, а, є така тенденція, як ми будемо цю людину якось перетворювати. Але запам'ятайте, людина тільки змінюється тоді, коли вона сама цього хоче. Блазень. Блазень нам говорить, що одна із сторін, хтось була ця от дівчинка, так, доросла, і, і гралася з цим Буратіною, так би мовити, так, з цією людиною, яка дав, здавалася дитиною або іграшкою. Тобто гратися можна, поки одна із сторін буде хотіти гратися, і гратися та інша сторона, яка дозволяє гратися з собою, поки я не, ну, зламаюся або поки я не набридну, так би мовити. Це про ви виступали один для одного як якийсь поштовх до початку, до спонтанності, до виходу за межі. Але це також говориться про, можливо, безвідповідальність, тому що дівчинка ця Мальвіна, вона теж доросла, але вона все ж таки в дитячих енергіях тут, і це вона, знаєте, доросла на вигляд, але є інфантільність. Це просто гра. Один дозволяє, а інший грається. Незрілість була в ваших відносинах, у вас таке враження, що є якийсь аспект, пов'язаний з тим, що ви один з одним просто гралися. Просто хтось вів цей напрямок, а хтось піддавався. Таке враження, що один до одного або хтось втікав від відповідальності, або обох. Дев'ятка землі нам говорить про незалежність, про те, що хтось із вас вже встиг вирости.
І, а, а інша людина, вона до вас не доросла. А, це ще говориться про дзеркало автономії. Це я сама, сам справляюся, мені добре наодинці. Це про те, що я не хочу змінюватись, те, що мені краще без тебе, те, що я не хочу, наприклад, або доросліти, або а, взагалі інша сторона, інша сторона доросла, так, але вже м, потрібно якось розвиватися далі йти, тому що м, <laughs> хтось із вас, хочеться сказати так швидко, не дотягує до вас, хтось із вас, а хтось дуже сильно вже вирос в ваших відносинах. І тобто у вас тому така несостиковка, тому що тут говориться про те, що, о, ну, це про, знаєте, хочеться сказати, випробування про зрілість. От так я би сказала би. Місяць. Місяць нам буде говорити про ілюзії, про обмани, про страхи підсвідомості. Ви провокували один одного, були глибокі якісь емоції, страхи втрати один одного, ревнощі, недовіра, можливо, щось приховував хтось із вас або обох. Водночас інтуїція і між вами є такий магнетизм, так би мовити, хочеться сказати. Це виклик, це ілюзія безпеки і втеча від правди. П'ятірка землі. Дивіться, п'ятірка землі нам говорить про відчуття від, від, відкидання самотності. Навіть от ви поруч могли себе відчувати просто один, ну, от холод, душевний, от просто, от, знаєте, холод. Це коли ваші надії, ілюзії, вони просто от розбилися а, від реальності, коли ви побачили, що реально ви, ви не з тією людиною, яку ви собі там намалювали в голові, а з тією людиною, яка була такою, тобто була іншою, не такою, яку ви собі уявляли. Ви могли бути один для одного джерелом болю, в якому, хочеться сказати, відчувається «я тебе не бачу», мене покинули, навіть у близькості. Тобто у вас таке от і порожнє на дні колоді карта, тобто говориться, що, що там далі закривається, тобто інформація закрита.
Це нелегка карміч... це нелегкий у вас кармічний зв'язок, дуже сильний, у яких, у якої, тобто у вашій парності, так, обидва є вчителями і тригерами один для одного. Тут могло бути і велике притяжіння, і також велике розчарування в тому, що ви собі там напридумували один про одного. Бо ви могли дати один одному уроки, як не загубитися в ілюзіях, як навчитися бути поруч, без втрати себе. Отаке враження, що от в своїх ілюзіях ви, так би мовити, втратили реальність того, хто біля вас, хто з вами. І зараз ви вже прозріли і бачите, хто є ким і на що спроможний.